Всім привіт, дорогі друзі. Ну що, я вже дуже давно чекав кроликів, мав купити віденських блакитних і наконець-то купив. Ось такі красавіці. Купив я дві самочки, не знайшов самця, буду ще шукати самця. Теж десь такий, щоб був вік, як ці, щоб разом росли. Вони вже тут потрохи в мене освоїлись, такі вони прикольні, такі класні. Трохи бояться щось йти до рук. Вже, як ви бачите, ось навчилися пити з поїлочки. О, воно щось постійно тече. О, все, нормальок. Я думаю, що це пуста батлаха. Вчора набрав, а пуста. А це, оказується, що тут текло знизу. Ось в чому прикол. Ось такі вони тут кролички. Дуже вони мені подобаються, такі вони красиві, такі класні. Дивіться, понабирав води, всі п'ють. А то були пусті поїлочки. Вже всі кролички навчились пити. Дуже вони щось довго, ці французькі барани, вчились, але навчилися все ж таки. Ну, зараз не про це. Дивіться, які кролишки. Як я вже сказав, вже трохи вони ще бояться йти до рук, але я потрохи їх беру іноді на руки, гладю, і вони будуть потрохи привикати до рук. Вроді вже освоїлися, щось тут вже їли, п'ють, їдять, все нормальок. Такі вони маленькі, дуже я їх довго чекав, я договорився з одним чоловіком, і щось в нього ніяк не вийшло їх привезти, то не виходило, то щось захворіли вже вони, але вже все нормально. Купив їх вже провакцинованих. В них дуже мені подобається мордочка. Всіх кролів таких, в більшості кролів видовжена, а в цих така заокруглена. І ще й шерсть така в них м'ягенька-м'ягенька, і такі вони однотонні. Ну, коротше, в кого є ці кролики, ті мене зрозуміють. Злучати ще, звісно, їх довгенько не можна буде, ще з місяця 3 треба почекати. Зараз їм, якщо не помиляюсь, 2 місяці. Посадив я їх двоє, щоб їм тут було і веселіше, і тепліше. Вони собі там двоє збились в купку. Зараз то не холодно, але все одно. Ну, нема смисла їх по отдільності садити, так як вони ще малі. Їсти їм хватає, як ви бачите, накидав ось качанів. Вони їх навіть і не їли. О, дивіться, тут кроличка п'є, а вони ловлять тут воду.
О, мінус цих поїлок ніпельних, що буває пускають воду, і вона починає витікати всенька. Оце трохи не дуже хорошо. Але все одно набагато лучше такі поїлочки, чим там ставити якусь коробочку, щоб пили. Так як собі тут вода постійно чистенька, і кролики собі постійно п'ють чисту воду, і в них вона завжди є. Не треба постійно її доливати, промивати ці коробочки, а все є. Що ти? Бачите, трохи вони такі перелякані. Не знаю, що так, теж казав хазяїн, що постійно брав їх на руки, гладив, але все одно якісь вони бояться. Може, що просто ще не привикли до мене. <laughs> Подивіться, як класно миваються. Ну вони такі. Це кролики більше для душі, чим там для м'яса. Дуже вони гарні такі, як декоративні. Але це не декоративні, а такі. Йдіть сюди. Зараз якось візьму на руки і покажу вам. Ось. Ось таке. Така кролишка. <laughs> Чи не впала. Бояться вони сидіти на руках. Ну, я буду частіше брати і, можливо, вони привикнуть. Ну, бачите, так йдуть. Так щось підбігаю, дивляться. А коли гладиш, то тікають. Даю їм також все те саме, що і цим кроликам, і остальним. Все то саме даю, все так само їдять. З цим проблем немає. Зразу як привіз їх, то вони не вміли користуватись ніпельними поїлками, просто їх облизували. Зараз вже бачу, що вони вже вміють поїлочками користуватися, вже п'ють з них, освоїлися. Навчилися дуже швидко. Так як я вже сказав, що французькі барани дуже довго вчилися. Що я ще можу сказати по французьких баранах? Ця кроличка має приводити 18 числа. Вже вона носила сіно, солому. Я вже бачив, як вона носила, ну не знаю, побачимо, чи вона приведе, чи не приведе. Ця має приводити 28-го. Ну ще вона солому не носила. Ще такого не було. Ну ще зарані їй носити, так як аж 28-го вона має приводити. Щось трошки вона здичавіла, ця кроличка. Як гладю, вона щось хрюкає чи що, і коли таку руку десь чуть-чуть відвів, вона навіть мене вкусила так була два рази. Давав їй їсти, а вона взяла мене за руку вкусила.
А ці кролички не кусаються. Можливо, що вони ще маленькі. Побачимо, який в них характер буде надалі. Але думаю, що будуть хороші. Можливо, хто де поблизості, там в Вінницькій області займається віденськими блакитними кролями, і, можливо, в кого є самець, десь такий самий вік, як ці, там, щоб 2 місяці було. Пишіть в коментарях, можливо, якось договоримося, можливо, і куплю. Якщо ви там недалеко, буду радий. Так як ці кролики, ну дуже-дуже дефіцит таких кроликів, їх дуже мало є на ринку, знайти їх дуже важко, я єлі знайшов. І вже казав, що дуже довго чекав, щоб ще він мені привіз, але все ж таки я дочекався. І купив їх. Це була моя сама більша мрія купити цих кроликів. Я ще хотів їх тільки... У мене в планах взагалі французьких баранів не було купляти, я хотів тільки віденських, але я їх не міг знайти, і французькі барани мені теж дуже подобаються, і вирішив ще й купити французьких баранів. І тепер у мене вже є дві породи. В подальшому ще купимо самця для французьких баранів, так як в нас один на двох з другом, ми купили, ну купимо ще мені, і буде і в мене, і в нього. І ще хочу купити для цих кроличок самця. Так вони класно посідали. Такі прикольненькі. Ну, спокійні кролики, вони собі там сидять, нічого не ганяють, як ці то взагалі клітку розносять, буває, як почнуть кружляти, кружляти, намотувати круги, що це капець. Ну, ось такий у нас получився відосик. На сьогодні ми будемо закінчувати відео. Очікуйте на нові, будемо ще щось вам цікавіше знімати. Всім пока, до нових зустрічей.